Привіт, друзі! Давайте почнемо з простого питання. Чи керуєш ти своїми грошима, чи вони керують тобою? Цікаве питання. Ісус одного разу сказав дуже радикальну річ. Не можете служити Богу і мамоні, тобто своїм грошам. І це не просто якась духовна метафора, яку ми всі дуже добре знаємо. Це закон життя і біблійний принцип. Бо гроші завжди, запам'ятай, хочуть більше, ніж бути засобом у твоєму житті. Вони хочуть стати твоїм господарем. Коли гроші стають твоїм інструментом, ти вільна людина, щоб реалізовувати себе і відчувати себе успішним і щасливим. Ти можеш служити Богу, будувати свій бізнес, інвестувати, допомагати іншим, реалізувати своє покликання. А коли вони стають твоїм господарем, о, друже, тут усе змінюється радикально. Ти приймаєш рішення не з покликання, а зі страху. А що, якщо я все втрачу і нічого не буду мати? Буду служити Богу, якщо у мене з'явиться така можливість. І ти відкладаєш найважливіші речі в твоєму житті і пропускаєш їх. Ти обираєш, наприклад, роботу не тому, що вона твоя робота, і тому, що там ти реалізуєш свої мрії, свій потенціал, а тому, що там трошки більше платять. І ти оцінюєш інших людей не за їхнім серцем, а за їхнім рахунком. О, багата людина, значить добре. Якщо у людини не так багато людей, то такі люди недооцінені в твоїх очах. І це, друже, я хочу сказати, є рабство грошей. І воно реально руйнує внутрішню цілісність людини. Подумай про людину, яка має все. Наприклад, да? Ну, мається на увазі багато грошей, але не може зупинитися. У неї ні на що немає часу. Гроші женуть її постійно вперед. Вона живе в орбіті тільки фінансів. Така людина, вона не живе, вона існує. А з іншого боку, людина, яка, можливо, зараз має не так багато, але вона керує своїми фінансами мудро, планує, інвестує, допомагає іншим. Така людина, вона є господар грошей. І така людина спокійна, така людина по-справжньому вільна. Ну от ти бачиш цю різницю. Справа не в кількості, про що говорив Ісус, а в тому, хто головний, хто кому служить.
Ісус показав важливу істину. Ніхто не може мати двох господарів. Бо серце людини, воно не ділиться. Воно завжди обирає щось одне. Це і є закон внутрішньої цілісності. Якщо твої рішення визначають гроші, ти втрачаєш свободу. Але якщо твої рішення визначає твоє покликання, воля Божя, а гроші підпорядковані цьому, ти стаєш справжнім господарем, і ти вільна, благословена людина. Ісус говорить про пріоритети. Постав гроші на службу своїм цінностям. Хай на першому місці буде воля Божя, Його покликання. Інвестуй у розвиток, у стосунки, у свої мрії. Навчися віддавати. Так, віддавати – це найсильніший доказ, що гроші не володіють тобою. Будь каналом Божих благословінь. Друзі, гроші – це чудовий слуга, але жахливий господар. Вони можуть відкривати двері у майбутнє, але можуть і зруйнувати твою внутрішню свободу. І мій виклик до тебе сьогодні. Подивись чесно на свої фінансові рішення. Чи вони продиктовані твоїм покликанням, чи страхом? Чи вони служать тобі, чи ти служиш їм? І я хочу сьогодні, друже, благословити тебе. Нехай твої гроші стануть інструментом у твоїх руках. Нехай вони служать твоїм мріям, твоєму покликанню і твоєму майбутньому. І нехай у твоєму серці завжди буде свобода, бо вона дорожча за будь-яку суму. Друже, будь благословений і до зустрічі в наступному відео.